Юрій Танасійчук – львівський юрист та волонтер фонду «Ейпріл». Разом з колегами вони перевозять з-за кордону авто для сил оборони, а також деталі для дронів. Каже, що і раніше у їхнього фонду були труднощі, аби отримати дозвіл на виїзд за системою «Шлях», тож довелося налагоджувати закупки дистанційно.
Тепер довелося просто застосовувати людей, які перебувають за кордоном, купляти ці автомобілі, грубо кажучи, напівсліпу. І всю непросту нішу, яка би пасувала взяти там, щоб її робили чоловіки, взяли на свої плечі дівчата і жінки, тому що вони виїзні.
Юрій розповідає, що від початку повномасштабного вторгнення він разом з іншими волонтерами закупив і доставив для сил оборони понад 120 автомобілів. Водночас деталі для безпілотників не завжди могли доставити вчасно.
Ми також мали затримки, наприклад, з комплектуючими для виготовлення дронів. Ми говоримо про ударні дрони. Я думаю, що це також гальмувало і налагодження виробництва, особливо 23-24 рік, ударних літаків. Це саме відсутність системи, справедливої системи отримати дозвіл на виїзд для того, щоб переговорити з постачальниками, переговорити з певними виробництвами, налагодити прямий контакт. Нам цей шлях потрібний, але не за будь-яку ціну. Нам потрібний він справедливий, нам потрібний він по правилах.
Відповідно до урядових змін, тепер обласні адміністрації не мають повноважень видавати дозволи про перетин кордону з гуманітарною метою. Однак спад по зверненнях щодо виїзду через шлях спостерігався ще з 2022 року. Кожного року все менше людей та організацій зверталися за таким дозволом, запевняє керівник апарату Львівської ОВА Тарас Грень.
Станом на сьогодні, на 25 рік, на фактично 1 березня, у нас є близько 360 звернень. Це, наголошую, по організаціях. Так? Кожна організація, очевидно, може звертатися за декількома особами. Кількість осіб, яка перевищила термін перебування, складає близько 2000 осіб. Це є з 50-52 тисяч. Так? Це є умовно 3,8-4%, не більше. І то це є ті особи, наголошую, не ті, які не повернулися, а ті, які перевищили термін перебування за кордоном, встановлений законодавством. А він у нас є 30 днів.
Відтак тепер пропуск усіх чоловіків через кордон 18-60 років, зокрема і волонтерів, здійснюватиметься на загальних підставах, а не за рішенням обласних військових адміністрацій.
Це вона стосується громадян України, чоловіків, які здійснювали перевезення гуманітарних та медичних вантажів Дана категорія осіб на даний час може виїхати лише на загальних підставах. Тобто це чоловіки, які в нас виключені з військового обліку, тобто це чоловіки, які багатодітні є, а також які мають і користуються іншими підставами для перетину державного кордону.
Додам також, що виїхати за кордон можуть ті чоловіки, які мають інвалідність, є батьками-одинаками або опікуються людиною з інвалідністю. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.